<сум> <сум> так, звичайно. <сум> О всі зібралися. <сум> чи все добре у вас? Раді <сум> це чути. Приєднуйтесь <сум> до нас. Ми збираємося дослідити один із найпотужніших, якщо не найпотужніший, додаток в Odoo. Він називається Studio. і він призначений для того, щоб максимально ефективно використати вашу базу даних. Мене звати Деніс. Я керівник команди Оду та радий поділитися з вами деякими з найкращих практик, які ми маємо завдяки цьому додатку. Але спочатку, чому ми це робимо? Ми виявили, що 46% наших клієнтів, що використовують saas версію ду, використовують студіо або принаймні його встановили. Одліст дегеведенстолт. Це тягне за собою питання. Чи правильно вони його використовують? Чи отримують вони з того максимум користі? Чи знають вони про його обмеження та можливості? Саме тому я разом зі своєю командою виокремили найкращі практики, якими радо поділюся з вами сьогодні. По-перше, що таке студіо? Студіо це додаток з кастомізації, який дозволяє адаптувати базу даних до ваших потреб. Все дуже просто, але щоб дійсно зрозуміти, що він насправді робить, ми повинні трохи розібратися в тому, що лежить в основі інфраструктури. Отже, нам потрібно зрозуміти, як насправді структурована база даних оду, поясню це простими словами, щоб не заплутати. По перше, в своїй основі ми працюємо з POSGRES. Це є величезна електронна таблиця, в якій зберігаються всі ваші дані. Ваші дані просто зберігаються там. Вони нічого не роблять. Вони просто лежать. Тепер ми хочемо оживити ці дані, тому ми повинні підключити їх до ОРМ об'єктно-реляційного сервера. Для того, щоб підняти з бази, коли вони потрібні. І тоді ви їх бачите на своїх екранах. Це інтерфейс, з яким ви працюєте щодня, і це те, що ми називаємо фронтендом. А за допомогою студіо ми можемо впливати на фронтенд. Ми налаштовуємо представлення та поля переважно за допомогою студіо. Далі трохи краще розберімося, як структуровані дані в базі. Отже, перш за все, щоразу, коли ви готуєте комерційну пропозицію, виставляєте рахунок або керуєте лідами у вашій CRM, ви працюєте з моделлю. Модель це, якщо хочете знову ж таки електронна таблиця. а все, що ви заповнюєте, це поля. Зазвичай ці поля визначені заздалегідь та представляють собою стовпчики у цих таблицях. А те, що ви заповнюєте, це скарб, тобто ваші записи, які зберігаються в клітинках. Зрозуміло, у підсумку важливо усвідомити, які пріоритети у використанні засобів, які застосовуються до оду. Це є важливим. Отже, почнемо з ліва, де ми бачимо налаштування. Це перший крок, який ми робимо для того, щоб пристосувати вашу систему для вас. Налаштування полягає в тому, що ви просто переходите до налаштувань, а потім проставляєте галочки у певних місцях. А після того як налаштування будуть збережені, будуть застосовані певні функції, а система буде готова до використання. з іншого боку, маємо інструменти розробки, і від цього слова стає моторошно. Я знаю, що ти напружуєшся. Розробка може бути дуже складною. А ускладнень не хотілося Розробка вимагає, щоб хтось розібрався в коді та щось у ньому пошаманив. До прикладу, я не можу цього зробити, ба більше не радив би і вам цього робити, якщо ви не є експертом. тому що це невдячна справа, повірте мені. То що ж маємо посередині? де ці світи перестріватимуться? Це так звана кастомізація. А ось кастомізацію ми робимо за допомогою додатку Studio. Він дозволяє індивідуалізувати ваші бази даних, не маючи знанні з програмування. Це важливо, тому що наділяє свободою швидко прилаштувати все, що у вас є так, щоб воно було практичним для вас, Але це також дуже ризиковано, оскільки ми не завжди знаємо, що саме робимо тому. хочу, щоб ви мені пообіцяли дві речі, яких повинні дотримуватися завжди. По перше. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Завжди працюйте з копією вашої реальної робочої бази даних. Тому що, якщо ви помилитеся, а ви помилитеся, то ви будете в безпеці. Ми можемо просто зробити нову копію та знову бути готовими до роботи. Так що ніякої небезпеки. Ви ж не хочете зіпсувати базу даних, на якій виконуються ваші реальні операції. Тож, будь ласка, зробіть це для мене. Друге, навіщо вигадувати велосипед? Навіщо додавати щось вручну або створювати нові речі, якщо вони вже існують? Подумає мільйони і трильйони модулів, додатків. То не нехтуйте можливістю їх використовувати. Повинно бути щось, що допомагає вам або відповідає потребам вашого бізнесу. Бізнес потреби це теж важливе слово. Все, що ви робите в студії, повинно мати сенс та відповідати потребам бізнесу. Будь ласка, маєте це на увазі, тому що я знаю, як це буває. Ви просто заходите в студію, додаєте пару полів і раптом опиняєтеся в безладі, який неможливо контролювати. А це аж ніяк не допомагає, чи не так? Тож будьте свідомі, майте чітке бачення того, куди ви хочете рухатися. Якщо ці дві речі нам вдасться врахувати, то все буде гаразд. Тож з огляду на це, рухаємося до нашої бази даних, і вже будьте певні, що я створив копію своєї робочої бази даних. Тож ми готові працювати безпечно. Перший варіант використання. Уявіть, що ми компанія, в якій використовують та відслідковують серійні номери товарів. Я хочу знати, який продукт знаходиться у якого клієнта та його серійний номер. Тому я трохи замислився над тим, як працює додаток для контактів. Коли ми. Відкриваємо «Контакт», компанії інтер'єри ажур. Бачимо агреговані дані щодо цього контакту, і це саме те місце, де я хочу бути. Тож переходимо до студії, де починається магія. Ми бачимо, що все стає доступним для редагування. Що я хочу зробити, так це створити нову розумну кнопку, яка отримує дані з іншої моделі та виводить у записі контакту. Отже, я збираюся натиснути плюс, та оскільки йдеться про серійні номери, то додати відповідну піктограму, щоб вона була зрозумілою для всіх. А тепер важливий крок: ми повинні зрозуміти, яка модель містить дані, які я хочу сюди вивести. Тож, гаразд, ми маємо справу зі складом. А це те, до чого клієнт також певним чином дотичний. Тож я просто шукатиму склад призначення. Це непогано звучить, як на мене, бо це місце призначення для запасів. Ми додаємо цей пункт до розумної кнопки. Закриваємо. То побачимо нову кнопку тут, і я вже бачу, що за нею є певні записи. Я фільтрую ті з них, які вже завершено. І все виглядає ніби як добре. І маю на увазі, що ми успішно отримали деякі дані, але все ще не вистачає однієї важливої речі серійного номера, тож повернімося до студії. Перше, що спадає на думку, дозвольте мені створити нове кастомне поле. Прив'язуємо його до серійних номерів. Та й годі. Але пам'ятайте другий принцип: подивіться, що вже є. Отже, ми просто вводимо серійні номери і. um which is good numbers and that's good for me but wait Маємо багато, дуже багато інформації, яка стосується серійних номерів, і це прекрасно. але зауважте, ми бачимо лише те, що існує запис але насправді потрібен сам номер. Тому мені потрібно перемкнути віджит на теги. Що ж ми змогли вивести один або кілька серійних номерів одночасно, і я прекрасно бачу фактичні номери, а це що й було потрібно. Тому я просто оберу цей вигляд за замовчуванням видаляти, поки що не потрібно. Можливо, він стане в нагоді пізніше. Тепер подивімося, як реально виглядає наше представлення, і це власне те, що я хотів досягти. Мої серійні номери та мої продукти відображаються у контакті. Просто чудово. Ми щойно побачили, як створити смарт кнопку, пов'язану з іншим модулем, а потім мати можливість відредагувати вигляд списку, змінити віджи та. Та зробити його більш зрозумілим для всіх. Наступний приклад: використання ідея полягає в тому, що у нас є складні продукти. Вони вимагають відстеження за серійними номерами. А отже, вони можуть вимагати від наших клієнтів трохи більшої поінформованості про функції ніж те, що міститься в описі товару, що продається. Тому я хочу надати їм додаткову інформацію та форму продукту. Аркуші, шаблони продуктів, pdf файли продуктів, які ми можемо зберігати в документах. Безпосередньо тут я також можу отримати посилання для спільного доступу, яке я просто скопіюю в кеш, щоб використовувати у подальшому. Де буде знаходитися відповідний продукт. Наприклад, якщо я хочу додати до захисного акустичного екрана посилання, я створюю для цього спеціальне поле у форматі HTML. html філфодет. Я просто перетягну його сюди. Тепер у таблиці нашої бази буде створено нове поле. Це дозволяє доповнити систему новими записами, які я можу імпортувати, групувати, фільтрувати, експортувати. Все працює. Це повноцінне поле, яке ми тепер можемо використовувати. Перейменую його на. Посилання на продукт, щоб не забути, що воно означає. Тепер закриємо редагування, і тепер я можу встановити скопійоване посилання, але цього мені недостатньо. Я хочу, щоб воно працювало як посилання. Тому я відкрию додаткову форму. Та додам посилання. Що ж, я додав посилання на свій продукт, але ж мій клієнт його не побачить. Його бачу тільки я у цьому модулі. Що мені потрібно зробити далі, так це відобразити його у комерційні пропозиції для клієнта. Отже, мені потрібно, щоб це посилання автоматично з'являлося щоразу, коли я створюю пропозицію. Тому мені потрібно зайти у модель продажів, а саме до табличної частини моделі. Мені потрібно додати до неї новостворене поле, адже серед існуючих його немає. Тож перейдімо до табличної частини з продуктами продукту, додаємо специфічну колонку та шукаємо наше поле, яке ми щойно створили. Знаходимо шаблон продукту, знаходимо наше Поле з посиланням та додаємо. <ківок> <ківок> на додачу зазначимо, що це детальний опис продукту. А може й ні. Дамо йому іншу назву. Можливо, посилання на додаткову інформацію. Воно справді коротше, так буде краще. Те, що ми зробили, доводить, що ми можемо донести необхідне до наших клієнтів. Що ми ще зробимо? Так це додамо посилання до pdf файлу, який клієнт отримає від нас. Тому що так ви правильно здогадалися, за допомогою Odoo ми можемо налаштувати також це. Припустімо, хочу, щоб це було ось тут. Перетягую це поле сюди і шукає новостворене поле для посилання. Як тільки я це зробив, з'явилось і саме посилання. Закриваю Тепер Я хочу надіслати клієнту свою пропозицію. І Я бачу, що у мене є посилання, і клієнт знає всю інформацію, яка йому потрібна, для того, щоб бути досконало поінформованим про наш продукт. у підсумку. Ми побачили, як створити поля в моделях, як пов'язувати одні моделі з іншими, та як посилатися на них у pdf файлах. Далі, оскільки я працюю у сфері продажів, я іноді стикаюся з клієнтами, які є дуже дуже важливими. А наші процеси передбачають, що коли з'являється клієнт з високим потенціалом, керівництво хоче бути залученим до процесу. Тож мені потрібно залучити до процесу керівника. я дуже лінива людина, тому люблю все оптимізовувати. А для цього є ще одна функція студіо, так звана автоматизація. Що ж, ми хочемо зробити, коли у нас є клієнт з високим потенціалом, ми хочемо мати можливість запланувати активність для колеги. І хочемо ми цього тої самої миті. Ми додаємо підписників до наших лідів та на год. Що ж, зробимо це? Переходимо до автоматизації та створимо нову автоматичну дію, яку назвемо для залучення. «Керівництва». Напишемо це правильно, щоб радо почати. Коли справа доходить до автоматизації, важливо обрати правильну модель. Для нашого прикладу це ліди та можливості. щодо тригеру, то це власне іскра, яка запалює автоматичні дії та запускає їх. Вона може відбутися або за створення, або за оновлення запису, або навіть за певних умов по часу, або за сконфігурованої форми умов. Нам підійде. Реакція на створення та оновлення, але я хочу, щоб це спрацьовувало не для всіх записів, які у нас є. Трохи звузимо їх коло до тих, що мають дуже високий пріоритет. Далі налаштуємо власне ту річ, що має відбутися, коли тригер спрацює. Розглянемо певні можливості, які ми маємо собі дозволити завдяки нашим автоматизованим системам. Серед них, наприклад, є можливість додати підписника та запланувати певну дію. А це саме те, чого я домагаюся. Обох речей. оскільки мені все ще ліньки, я просто оберу виконати кілька дій. Там я можу створювати дії, які хочу, та запланувати, щоб вони відбувались, як я хочу. По-перше, зроблю дію для мого боса, що дотична до тієї ж моделі. Зараз ми хочемо запланувати дію. Це буде дзвінок, а щоб дати контексту, напишемо: будь ласка. Зателефонуйте важливому клієнту. Ну, от знов. Кажемо певну затримку по часу, тому що такі люди зазвичай зайняті, зазначимо конкретну особу, і це буде Джоель. Потім мені потрібно зробити ще одну тут. Ми хочемо, щоб наш керівник був залучений до тієї ж моделі. Ми хочемо додати підписника до нагоди, з якою ми працюємо, і цим підписником буде марк демо. Непогано все виглядає, як на мене. Та й на загал також. Збережімо наші автоматизовані дії, та подивімося, що станеться, чи вони працюватимуть, чи ні. Якщо я зараз зайду в нагоду дизайн офісу, ми побачимо, що у нас є одна стара дія. А підписником є тільки я. Езофолої пріоритет від низького до середнього. Що якщо я збільшу його? Що ж, я бачу, що у мене запланована дія для мого колеги Джоеля Вільямса, а в той же час Марк Демо також доданий як підписник. Хіба це не чудово? Це дуже допомагає мені економити час. те, що ми сьогодні побачили. Дуже важливо, коли йдеться про використання студіо, краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати та не вигадувати велосипед. Я сподіваюся, що це запалило іскри у вашій свідомості та уяві про те, як використовувати студію на повну потужність. Ще одна річ, яку я хочу вам показати перед тим, як завершити, це як імпортувати налаштування, які ми внесли в нашу робочу базу даних Одну секунду. Ось кнопка експорту. І вона завантажить вам zip файл який ви зможете імпортувати у свою робочу базу даних після того, як все належним чином протестуєте. Сподіваюся, це допомогло. В рамках нашої автоматизації або чогось подібного, звичайно, може статися так, що імпорт буде працювати некоректно. Гаразд. Коли ми додаємо підписників, чи буде це можливо в студії з бекенду та для звітів у PDF? Отже, редагування наступних етапів. Що ми редагуємо? Подальші дії? Так, гадаю, це пов'язано з активністю. Гадаю, це щось пов'язане з активністю. Діяльність. Манвесен. А, Манвесен. Гаразд, для тих, хто не є німцем, це контроль за рахунком. Так, я б не рекомендував, тому що коли ми приїжджаємо до Манвезена, там також багато автоматизації. В рамках цього я б рекомендував займатися розробкою. Гаразд Чи можете ви вставити посилання автоматично через відповідне поле? Так, посилання. Отже, уявіть, що у вас є один pdf файл для кожного продукту, так вам потрібно його налаштувати. Вам потрібно вказати нам, в якій папці лежить pdf файл цього продукту, і тоді він автоматично додається, поки ми створюємо відповідне поле. І щоразу, коли ви обираєте продукт, претендент він буде обраний у вашому замовленні на продаж, якщо у цьому полягало питання. Як вам вдається виконувати модифікації через студіо в той час, як інші розробки паралельно виконуються за допомогою розробки? Ну, це залежить від ситуації. Коли ви розробляєте, ви ймовірно перебуваєте або в приміщенні, або на сцені, і тоді це просто проходить через різні етапи, я б сказав. Гаразд чи можете ви описати випадок, коли база даних перетворилася з безпечної в аварійну за допомогою студіо? Отак я маю на увазі, що я маю такі випадки щодня, коли налаштовую бази даних. Але ні, бувають. Одного разу у мене був випадок, коли я хотів пов'язати поле із замовлення на продаж з інвойсом. і, врешті-решт, я більше не міг відкривати котирування за допомогою автоматизації. Це також може бути складно, тому що коли Вен або ду має щось працювати, але воно несправне, налаштоване неправильно, тоді видає помилку блокування, і ви більше не можете працювати. Гаразд. А чи можна почати створювати зміни зі студіо? А потім, якщо стане складніше, модифікувати розробкою? Наприклад, розробити, вибачте, модифікувати це кодуванням у студіо. Байкодинсорі модифайдиспайкодінг інстудіо. Так, теоретично все можливе, але чому б вам не вирішити, чого ви хочете досягти? і коли ви дійдете до моменту, коли студіо може бути недостатньо, а потім захочете додати до нього код, щоб покращити його? Все це, це буде просто змішано. Ви збільшуєте ризик того, що у вас буде несправна база даних, або хтось, на їхню думку, інший IT спеціаліст, візьметься за проєкт. Чи буде він чи вона розуміти, що там відбувається у минулому? Тож, або ви повністю розробляєте, або ви використовуєте студіо. Це моя чітка рекомендація. Гаразд. Чи будуть налаштування, що внесені в студіо, оновлюватися автоматично? Так чи ні? Так, налаштування студіо ми зберігаємо при переході на нову версію. Гаразд. Як ми можемо редагувати вигляд порталу за допомогою студіо? Ніяк. Та й по всьому? Так. Гаразд.